Добрий вечір, ми з України. Канал Таро Знання, мене звати Анастасія. І ось таке цікавеньке питання. Хтось, декілька людей написали, що в випадку в Бєлгород, здається, це був, де були, ну, скинуті фаби, так, на саме місце. Вау, супер. Хоча вони летіли на Харківщину. Типу питали, чи це спрацював так наш купол, захист, чи ще щось. І ви знаєте, сиділа ввечері, ось по-чесному, і самій стало цікаво, ну, як воно, типу, може бахнутися просто так. Я розумію, що там десь може бути службова недбалість або ще щось. Ну, взагалі так, там, як в них у Мокшан гарно з технікою, ну, ми знаємо, то могло всяке бути. Але, ну, вирішила розкласти. Вчора, здається. Ще спілкувалася на цю тему. Так ось, то не випадковість. І, ну, тут, на жаль, можу сказати, що тут не наші куполи, не якийсь захист наш, ну, я в сенсі енергетичного, ні. Це не випадковість. Це тупо прорахована тема. Знаєте, я просто розкладала, це випадковість або це був намір, так? Тут був намір. Це умисно зроблено. І коли я почала питати, навіщо воно було зроблено, випадало так, щоб для можливостей ресурсу певного, я так розумію, людського, зняти обмеження. Ось, далі не дивилася, але вирішила для себе, що тут два варіанти цього такого. Обмеження, щоб перевернути ситуацію. Цілком можливо, що це стосується їх могілізації, так, щоб, типу, звернути увагу людей, ну, типу, бачите, ось, що коїться, насправді тут війна, і, ну, щоб долучати людей, ну, нагадати їм, так, бо деякі люди навіть в Україні забули, що в нас війна. А ще інший момент, тут вже ви мені підкажіть, бо ви розумніші, і вас більше, у вас голов більше. Питання таке, яким чином це може по-доброму, в сенсі в хорошому, сприяти їм в військовій темі стосовно людських ресурсів? Чи має якийсь сенс в тому, щоб вивести людей, щоб там розташувати, наприклад, військових? От я не знаю. Але воно все пов'язано саме ось з людським ресурсом, причина. І це повинно було б зняти з них певні обмеження стосовно цього ресурсу людського.
Ось якось так. Ще з цікавого, це не останній типу теракт там. Ні. І вони самостійно це будуть проводити. Я там вже не знаю, чи будуть вони скидати це на нашу провину, чи ні. Але сам факт того, що оця тема не остання, так от по картах, це ще раз повториться, карти кажуть. Ще раз повториться. Ну, не саме ФАП, там, не саме Бєлгород, можливо. Але сам факт того, що з наміром буде причинена шкода, то вже є в планах. Отакий цікавий момент. От просто я подумала, що вам також буде цікаво, тому що мені стало дійсно так. Ось, думаю, завтра з вами розберемо, зробимо розклад на травень стосовно України, стосовно Мокшанії. Вже, якщо в мене завтра забагато крові не викачають на аналізи. Ну, будемо дивитися. В будь-якому випадку, дякую, що подивилися. Залишайте свої коментарі з вашими міркуваннями на цю тему. Вподобайки ставте. Ну, якщо бажаєте, можете підтримати канал, ставши спонсором каналу. Там у нас в спонсорській спільноті багато розмов про руни. Якось так. Все. Як я і сказала, все інше будемо дивитися пізніше. Залишайте також окремі інші ваші питання. Нагадую, що питання, коли воно не котується <laughs> для таро, ну взагалі. Ось, зустрінемось. Не забувайте підтримувати ЗСУ, не забувайте вірити в наших хлопців, тому що наша віра дає на енергетичному рівні дуже і дуже багато. Слава Україні і смерть ворогам! До зустрічі, па-па!